Громада Чернігова передала чергову партію обладнання військовим. Тут сотні квадрокоптерів, комп'ютерне обладнання потрібне для радіокерування ними, окуляри для дронів та старлінки. Все це військові вже можуть використовувати для виконання бойових задач для захисту Чернігівщини.
Міська рада дала нам можливість для повного циклу. У нас є планшети, у нас є ноутбуки, у нас є розвідувальні дрони типу нічні, ми можемо використовувати їх і вночі також. У нас є ударні дрони. І повністю весь комплект для використання. Наш підрозділ робив запити місцевій раді, що нам необхідно, техніка, яка нам необхідна.
Від імені громади обладнання й подяку за службу та оборону передав ВО міського голови.
Щира вам подяка від імені всієї громади. Чим можемо, ми допомагаємо регулярно. Всі запити, які отримуємо від військових частин, в першу чергу ті, які на території Чернігівської області захищають безпосередньо місто Чернігів. В першу чергу, вчора відбулася сесія міської ради, ми проголосували і передали на військові частини обладнання, яке було закуплено за кошти міського бюджету. Це внесок громади міста в наближення нашої перемоги, і це найменше, мабуть, що ми можемо зробити для підтримки наших воїнів. Головне, щоб всі службовці, всі наші захисники і захисниці були живими, здоровими, і як можемо, всі ми наближаємо нашу перемогу. Тому дякую вам.
І запевнив, громада допомагатиме ЗСУ й надалі. Цей напрямок пріоритетний. Від військових він отримав сувенір на згадку.